19 квітня відсвяткував 11-ту річницю створення Полтавський обласний ліцей-інтернат для обдарованих дітей із сільської місцевості імені Антона Семеновича Макаренка, що знаходиться у селі Ковалівка. З цього приводу відбувся урочистий концерт, на якому подяками, грамотами та цінними призами були нагороджені найкращі учні ліцею та вчителі.
Сьогодні у нас день закладу, і мені за мої досягнення у правознавстві від сільського голови я отримала премію в 400 гривень. Мені дуже приємно, я витратила багато зусиль, щоб досягти цих висот. І мені дуже приємно, що мої старання помітили.
Сьогодні проводили цей прекрасний захід, День закладу, під час якого ви вручили нагороди всі нашим 16 призерам і переможцям обласних олімпіад, 10 переможцям і призерам обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, ну і переможцям інших конкурсів і заходів. Ці учні, дякуючи спонсорам, дякуючи громадськості, дякуючи представникам влади і тим зацікавленим людям, які приїхали сьогодні відзначити наших дітей, вони отримали ці подарунки, отримали відзнаки і свої нагороди.
В минулому році Юрієм Бубликом була запроваджена премія Ковалівського сільського голови за найкраще досягнення учнів з таких предметів, як українська мова і література та історія України. В цьому році було вирішено додати ще один предмет – правознавство. Учні отримали за свою натхненну працю грамоти та грошові призи у сумі 600, 400 та 250 гривень, відповідно, за перше, друге та третє місце. Також приємно відзначити, що дана премія не обмежується територією Ковалівської сільської ради, а виходить за її межі. Підтвердженням тому є нагородження учня 4 класу Новоселівської загальноосвітньої середньої школи в номінації «Надія закладу» пізнавальною енциклопедією. У зв'язку з відсутністю сільського голови премію вручав депутат районної ради Олександр Бублик, який, крім грамот та грошових призів, подарував Ковалівському ліцею-інтернату власну знахідку – ключ від, так би мовити, дверей знань, датований 1703 роком.
Ця премія була започаткована в минулому році тутешнім ковалівським сільським головою Юрієм Бубликом. І в подальшому це не одноразовий піар передвиборчий його був, а це традиційно запровадили з року в рік нагороджувати учнів такими преміями.
Сумлінна праця повинна бути відмічена та заохочена. Саме так вважає депутат районної ради Олександр Бублик. І премія Ковалівського сільського голови є гарним прикладом підтримки української молоді, за якою майбутнє нашої країни.